Привіт, любі дорогі овни! Це ТароПрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири колоди Таро. З кожної колоди витягнемо по дві карти. Давайте дивитися, яким буде серпень місяць, останній місяць літа. Що скажуть карти? І так, перша карта для вас. У вас тут розбите серце. Хтось розбив вам серце, поранили вас, можливо, словом. Е, якісь, і ви себе за це ще більше картаєте. Можливо, ви когось пораните словом і будете думати, нащо я це сказала, е, чи нащо я це сказав. А, і, можливо, якась е, така подія, або ви, це може ще бути, що ви попадаєте в якусь таку компанію, де ви третій зайвий, або ви зустрінете людей, двох людей, трьох, яких ви, ну, хотіли би не зустрічати, але зустрінете і будете думати, м-м, скоріше би звідтам піти. <laughs> Ось такий серпень, початок. Дивимося далі, ще одну карту з цієї колоди витягнемо. Це, знаєте, ще може бути, що ви м, маєте якусь образу на якусь людину, а, або якась ситуація, в якій м, ви не захочете, можете попасти в якусь такі, таку ситуацію, де вам буде неприємно. І це не стосується вас. Просто ви можете бути таким стороннім глядачем якоїсь неприємної ситуації, сварки, можливо, сусідів чи там знайомих вам людей. І це не, не від вас, але вам буде неприємно наблюдати за якоюсь такою сценою. Так. І наступна карта. Карта прибутків, але це коли ви прибутки будуть в майбутньому. Зараз це карта терпіння, карта турботи. Це може бути, ви вкладаєтеся в якийсь свій новий проект чи в якусь роботу. Наприклад, ви шукаєте роботу, ще вкладаєтеся, ви ще щось робите, тому що тут людина чекає, турбується, поливає. Тут посадили грошове дерево і не просто чекають, але турбуються. Це карта турботи, можливо, ви будете кимось, за, за кимось, це турбота про батьків, про дітей, про домашніх улюбленців. І також це грошова така карта, це коли ви вкладаєтеся не тільки емоційно, часом, але ще і грошима. І головна така оця подія цієї карти – це про те, що ви е, зараз робите щось, що принесе вам гроші в майбутньому. Ви зберете щедрий урожай. Треба почекати завжди. Можливо, це ще карта, яка говорить: не спішіть.
Урожай прийде вчасно. Ви зараз посадили, ви зараз ще будете вкладатися, вкладатися, ходити біля цього, вирощувати і ніжно оберігати. Оцей свій чи новий проект, чи люба справа, яку ви починаєте, або навіть продовжуєте, тому що сімка карт, сімка – це не є карта початку, це як продовження, це процес, в який ви ще вкладаєтеся. Наберіться терпіння, можливо, вам хочеться вже зараз зібрати урожай, зібрати, щоб воно приносило плоди, і ви думаєте, я вкладаюся, вкладаюся, а воно не приносить мені, і ще треба, і ще, але воно принесе вам. Наберіться це терпіння. Це карта терпіння і почекати. Весною посадили насіння, а осінню збираємо плоди. Весною зацвіли яблуні, яблука будуть уже через осінню чи в кінці літа, залежить від того, наскільки це масштабний <laughs> проект, що ви робите. Тобто наберіться терпіння і ще треба буде потрудитися, ще постаратися. Так, наступна колода. І що скажуть карти? Так, вісімка пентаклів – це грошовий ріст, грошей однозначно у вас стане більше. Ну і тут про те, що треба буде дисципліну. Вісімка – це ріст, фінансовий ріст, підняття по кар'єрній сходинці, вас замітять, можливо, вам довірять якийсь величезний проект, нове щось ви будете робити, щось нове в роботі, яке треба показати себе, треба ще працювати, ще вкладатися. Тут карта росту. Але росту не так, що вам щось впадуть гроші, як то кажуть, з неба. Це ще вкладатися, ще дисципліна, ще трудитися і однозначно це є фінансовий ріст. Це коли стає ще більше клієнтів, а більше клієнтів, більший дохід. І це масштабування в своєму бізнесі, можливо, ви будете наймати людину, це як стати для когось вчителем, передавати свої знання. Бачимо, що тут людина керує процесом, і також передавати свої знання. Можливо, ви будете наймати людину, розширювати свої проекти, розширювати свою компанію, розширювати свій бізнес, наймати ще е, працівників. І також це ви можете стати е, також учнем, коли вам передають ці знання, ви розширюєтеся, ви масштабуєтеся, ви поглинаєте знання, вас вчать. Це коли ви попадаєте на нову роботу чи підвищення по кар'єрній сходинці, і вам ще треба додаткові знання, і на цій посаді вас ще вчать, вам ще показують, що, можливо, треба здати якийсь екзамен, перездати курси підвищення кваліфікації, або ви захочете підвищити свою кваліфікацію і будете ще добирати собі якісь курси.
ще додаткові якісь знання. І також, коли ви передаєте, можливо, ви станете коучем, будете вести лекції, будете вести такі а, свої знання передавати. Однозначно, це є карта масштабу, масштабування, розширення. Так чи інакшим способом ви підете в розширення. Так, наступна карта. І ви все зможете, ви з усім справитеся. Це карта з великим знаком плюс. Так. Наступна карта Туз. Туз жезлів, початок, початок чогось нового. Ви будете горіти цим. Це карта вогню, це ваша стихія, овни. Ви будете горіти тим проектом чи якоюсь новою роботою, новою ідеєю, тому що туз – це є початок, карта номер один, і це ідеї, це завжди велике натхнення, багато енергії, вогняної енергії, і це також завжди з великим знаком плюс, і це можливості. Це, це ще не готовий результат, це перша сходинка, це початок і вдалий початок, коли вам подобається, ви горите тим, і все буде вам вдаватися. Тузи – це дуже хороші карти і з дуже хорошим таким початком, і коли е, життя дає вам оцей поштовх, дає сили, дає енергію, і ви йдете. Так. І ще одну карту з цієї колоди. Подарунок долі. Якийсь подарунок вас чекає, вас очікує. І також це рицар на білому коні спішить до вас з подарунком, з пропозицією. Це так як і пропозиція роботи, пропозиція в бізнесі, а, і так як і пропозиція руки і серця, або романтичне побачення, знайомство з такою, таким а, чоловіком а, веселим, трошки легковажним, але дуже таким ем, а, обаятельним, забула, як сказати, <laughs> а, таким а, веселим, але не дуже серйозним. І це також карта радості, карта подарунків і радості, коли у вас дорослі діти, ви, можливо, тому що це є молоді люди, не діти, а молоді люди. Якщо у вас дорослі діти, можливо, ви будете радіти успіхам свої, своїх дітей, тому що це є карта радості, приємних сюрпризів, такого навіть, я би сказала, ніжності, коли такий ніжний посил, ніжні такі, ніжні почуття викликає оця енергія такої ніжності, легкості, радості за, можливо, за успіхи ваших дітей. Так, наступна колода.
Хороші такі емоції, хороші енергії, чудові подарунки, розширення, масштабування. І знову вісімка пентаклів, однозначно, овни, у вас грошей побільшає. Таким чи інакшим способом. Ваша майстерність ростиме. Ви будете передавати свою майстерність. І це коли більше клієнтів, коли більше роботи, і ви вже, це також коли ви піднімаєте ціну за свої послуги, ви вже бачите, що ви не справляєтеся, потік клієнтів посилився, треба наймати людей, треба піднімати або піднімати ціну за свої послуги. Однозначно, овни, вам пощастить, тому що тут і пощастить в матеріальному плані. Дуже хороша карта, однозначно грошей в серпні у вас побільшає. Так, і ще одна колода у нас. Ще дві карти. Чудово, такий місяць прибутковий. Десятка, десятка пентаклів, це взагалі чудово, коли ви попадаєте, це є карта, якщо по бізнесу, по роботі, це чудові прибутки, це вже готовий результат ваших плодів, вашої праці. Овни, у вас прекрасний місяць серпень, урожайний. І це коли сім'я в зборі, це як і створення сім'ї, якщо ваша тема, коли ваші стосунки переходять на новий рівень, на вищий рівень, то ви зустрічалися, вам уже роблять пропозицію, то ви вже з'їжджаєтеся, починаєте жити разом, чи народження дитини, вагітність – це все, коли йде масштабування, коли йде прогрес, коли ваші стосунки переходять на новий рівень, можливо, готуватися до весілля, або ще може бути таке, що вас покличуть на весілля. Карта радості, коли ви перебуваєте в колі а, приємних вам людей, а, в колі однодумців, в родинному колі. Це також і родинна тепла карта, коли збільшується ваша родина, це збільшення завжди, коли приводять, можливо, ваші діти приведуть свої половинки познайомити, чи у ваших дітей, ваших знайомих, можливо, ви почуєте, що народжуються діти, що, можливо, вас запросять на весілля. Або ще це може бути, коли ви збираєтеся сім'єю. Просто за якимось святковим столом, чи, можливо, ви зробіть таке, зберіть свою сім'ю. Побудьте в родинному колі, коли всі разом. І по бізнесу це дуже хороший прибуток, і якщо ви попадаєте на роботу, ви попадаєте в такий дружній колектив, коли все чітко, зрозуміло, один одного підтримують і попадаєте як, таке, як в родину, коли легко працювати і з хорошою зарплатою. Чудовий місяць, просто.
І остання карта — дев'ятка пентаклів. Ну, овни, це просто чудо. О, дев'ятка пентаклів – це і про відпочинок, і про те, що можу собі дозволити таке райське життя. <laughs> Відпочинок, коли ви можете собі дозволити якусь покупку, щось уже таке для себе, для родини, для такого свого особистого простору ви собі зможете дозволити більше, ніж ви думали, ніж ви розраховували. Відпочинок дорожчий, чим ви думали, якісь речі, які ви планували купити, і ви собі дозволяєте ще щось купити дорожче і більше витратити, тому що у вас є. Не тому, що ви думаєте, а тому, що у вас є. Це карта розкішного райського життя і також відпочинку. Можливо, уже пора відпочити. І ще карта підказує, уже пора відпочити, можу собі дозволити. Ось такий чудовий таропрогноз для вас, дорогенькі овни. Просто чудовий. І від себе я вам бажаю, нехай вам щастить завжди і у всьому.